Привіт! Сьогодні така розмова про розмову. Або що ми взагалі робимо, коли щось говоримо або про щось думаємо. І чому люди говорять про існування проблеми нерозуміння, ем, яка ця проблема, вочевидь, є, і чому вона є? Чому так важко? Да? Ну, іноді люди питають, чому так важко мене зрозуміти? Або чому я не можу зрозуміти тебе? Ем, і це хвилює багатьох людей, і це дійсно така проблема, зокрема в аналізі, ну і в роботі психолога, в принципі, бо там теж може бути певна симуляція розмови і розуміння, думання, почування, відчування. Ем, Це ніби звучить дивно, бо як можна симулювати розуміння? Та в принципі ніяк. Це так само, як оргазм. Його в принципі не можна симулювати. Можна обманювати себе. Це люди називають симуляцією. Але ж ти знаєш в цей момент, що в тебе його нема. Ну, тобто, ти навіть не намагаєшся його відтворювати. Ти просто робиш якісь звуки, рухи, які нібито комусь скажуть про те, що він в тебе є. Хоча ти в цей момент прекрасно знаєш, що в тебе його нема. Чудово знаєш. От я про це говорю. І люди е, граються в цю гру, бо в них нема цього оргазму, розумієте? Розуміння, почування, бо вони до нього не дійшли. Це не те, що вони не можуть його мати. Можуть. Але вони не дійшли до нього. Чому? Бо нема його в них. Бо він з'являється в той момент, коли щось відбувається. Щось доволі специфічне. Так само і розуміння. Воно не просто так з'являється. Розумієте? Це якби така ідея. Багато людей е, говорять, що вони думають, що вони розуміють, що вони там щось відчувають, почувають. Вони в цьому впевнені. Але це може бути лише така, знаєте, мастурбація якби. Там оргазм є? Є. Є. Але як він з'явився? От в чому ідея. Він якби, розумієте, прийшов не сам.
Ти його відтворював. Чи є насправді оргазм в мастурбації? Такий, який він є насправді? Ні. Нема. А що тоді є? Тоді є деяка така подоба твого розуміння, що таке може бути оргазм. І ти нібито своїми власними руками його відтворюєш в собі. Розумієте? Така виявляється конструкція. Ти ніби сам є творець свого оргазму, як люблять говорити деякі люди. Да? І це доволі така цікава модель. Це модель. Вона розповсюджується на все. На почуття, на розуміння. Ми ж зараз говоримо про чому так важко когось зрозуміти. Оце така модель. Бо для справжнього оргазму, да, ми вже говоримо про якийсь процес. Це вже якийсь там секс. Ага, значить, там є інша людина. Ага, значить, там є ще щось з тієї сторони, яке робить щось, щоб в мене був оргазм. Ага, значить, це такі умови, які вже, як мінімум, да, там наполовину складаються з того, що ти не знаєш. Інша людина. Її дії стосовно тебе, твої дії стосовно неї. Тобто щось таке. І ця взаємодія, яка, знову ж таки, почалася невимушено, да, по ідеї, в тебе з'явилось якесь збудження, якесь бажання. Ти його не створив, хоча можеш сказати, так, у нас секс за розкладом, давай де роздягайся. Можна так зробити? Можна. Але це буде така сама мастурбація. Але вже за допомогою не руки, а іншої якоїсь частини тіла. Це все одно буде мастурбація. Але ми говоримо про цей оргазм, який з'являється сам. Ти дивишся на людину і так бац, і щось в тебе відбувається. Ти не знаєш, що і як. І для тебе це не важливо. Ти просто йдеш за цією, ну, за тим, що в тебе з'явилось, за цим покликом. Ти далі йдеш. І отут наступає такий дуже важливий момент. Розумієте? Бо коли ти його розпізнав, цей поклик, розпізнав, мається на увазі, пішов за ним, то в тебе нема питань.
Що далі робити? Як бути? А що буде далі? А що ми робимо? А чим ми займаємось? А правильно це чи неправильно? Розумієте, там нічого немає. Якщо ти береш в руки ніж, то навіть якщо ти маленька дитина, і ти ні разу в житті не готував їсти, нічого не різав, і не знаєш, що це взагалі таке, то коли ти береш цей ніж в руки, в тебе одразу з'являється якийсь такий рух, який ніби щось ріже. От розумієте, коли ти проникаєш в об'єкт, яким ти хочеш нібито скористуватися, то цей об'єкт одразу містить в собі всю, ну нібито, інформацію про те, що зараз буде відбуватись. Тобі не треба думати над цим. Не треба. Бо воно вже, ну я не знаю, як ніби флешка-ключ, яка вставляється в ноутбук, і там одразу загружається якийсь інтерфейс. Ну от щось таке. Тобто, коли ти відкликаєшся на цей поклик, ну, наприклад, сексуального бажання, то в тебе одразу загружається ніби якась програма, ну, давайте так називати, щоб було більш зрозуміло. І ти знаєш, що тобі робити, навіть не знаючи цього. В тебе просто нема питань. Ти просто робиш. Розумієте? І оце буде оргазм. Коли в тебе є питання, особливо, коли в тебе є позасвідомі якісь невирішені питання, які на тебе давлять, і породжують тривогу, і це все, і тобі хочеться зняти цю тривогу, і ти починаєш мастурбувати. Нібито оргазм, да, результат, нібито один і той самий. Але точка фінальна, в якій ти опинився, абсолютно різна. Коли ми говоримо про якийсь реальний оргазм, про цей ніж в руках малюка, про проникання в об'єкт і про, ну, отримання розуміння від самого об'єкту, від того, яка його реальна природа. Не те, що ти хочеш з ним зробити, а яка його реальна природа. Ти реалізуєш цю природу без питань. Розумієте? Тоді ти опиняєшся в просторі розуміння. Ти розумієш, що ти зробив. І тобі за це не шкода, не жаль. Ти не відчуваєш, що ти там є переможець по життю, бо ти це зробив, що ти чемпіон. Ні. Це відбулося настільки гармонійно, що воно не залишило по собі ніякого сліду. Розумієте, про що я? Тобто це, ну, така якась ніби ідеальна подія в твоєму житті, яка прийшла, наповнила тебе, пішла і звільнила тебе. І ти вільний. Ти залишився в кінці кінців вільним із розумінням того, що відбулося. І з розумінням того, що ти зробив і хто ти є в цій ситуації, в цій події, яка пішла від тебе, від якої ти звільнився. Але ти отримав щось. Не її, не оргазм, а розуміння себе, хто ти був в цьому, що це було для тебе. Оце от найголовніше, бо мастурбація дає тобі відчуття якогось полегшення в якомусь часі. А реальний оргазм, він ніби відірває тебе від часу. В тебе немає такої прив'язки, що тобі зараз добре, а потім треба ще знову. Бо тобі вже щось буде недобре. Там з'являється така ідея наповнення, ідея повноти, ідея спокою, такого, ну ніби шаблонно сказати, абсолютного, повного, тотального. Тотальне розуміння себе. І знову повертаємось до проблеми розуміння. Чому люди не розуміють один одного? Тому що вони не проникають в об'єкт розмови, в об'єкт спілкування. Тому що вони не знають, про що вони говорять. Тому що це така мастурбація словесна. Це такий діалоговий мастурбат. Розумієте, це не реальний секс за покликом. Не по розкладу, а за покликом. Це, це така річ, яку люди використовують, як і мастурбацію, для того, щоб зняти власну тривожність. Від чого тривожність? Від того, що ти не відповідаєш сам собі на питання, не вирішуєш власні нагальні і гострі проблеми і так далі, які тебе мучають, все ж таки мучають. І ти знаходиш такий спосіб полегшити свій стан, зняти оцю тривожність, напруженість, розслабитись.
Алкоголь і все таке інше, іграшки всі різні. Оце все таке механізм мастурбації. Ти ніби хочеш опинитися в тій кінцевій точці, яку ти бачиш реальною, да? Оргазм. Але в результаті ти опиняєшся там, де й був. Бо це зняття тривоги, це нерозуміння, це ти навіть не симулюєш це. Це ти просто знімаєш тривожність. Тобто дієш в рамках тривоги, тими механізмами, які пропонує тобі вона. Тобто, коли ти не проникаєш в об'єкт розуміння, коли ти береш в руки ніж і починаєш питати себе, що це таке і навіщо воно мені, тоді приходить до тебе щось інше або хтось інший, хто починає тобі пояснювати. Оце вже механізм тривоги запускається. І він, цей голос, тобі шепче: виключи утюг, виключи цю праску з розетки, бо зараз горить весь дім, поклади ніж. Або навпаки, поріж себе їм, тобі стане легше. Він тобі це говорить. Розумієте? Тоді це вже йде механізм тривоги. Коли ти не розумієш. Розуміння – це проникання в об'єкт, з яким ти ведеш, ну не діалог, діалог – це дуже складна річ, з яким ти взаємодієш, скажімо так. Тобто, коли ти захоплюєшся ніби, ну, захоплюєшся теж таке слово, коли ти проникаєш в цей об'єкт, коли ти з ним взаємодієш. А проникнути і взаємодіяти з цим об'єктом можна лише тільки в одному випадку, коли ти облишаєш себе. Тобто відкликнутись на оцей поклик сексуального збудження може лише та людина, яка в цей момент скаже собі, своєму его, своєму це я, скаже ні. І скаже так оцьому от поклику. Оце буде розуміння, коли ти собі скажеш ні і скажеш так тому, що тобі говорять. Це не означає погодитись із співрозмовником. Це означає прийняти те, що він говорить. Прийняти. Не, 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 не знаю, не в себе прийняти, а прийняти для, не знаю, для користування, для думання. От що це означає розуміння. Не обов'язково погоджуватися з кимось. Або навпаки, я не знаю, не, ну, коротше, Розуміння – це коли ти можеш бути там, де це живе, де воно живе, зайти на цю територію, не залишатися на своїй території і дивитися в подзорну трубу. Ні. Зайти на ту територію і облишити все своє там, де ти був. І зайти туди ніким, чистим. Оце є відкликнутись на цей поклик. Оце є розуміння. Це така модель. Це стосується і почуттів, і відчуттів. Ми можемо це робити. Боже, да, аж бігом. І хто цим не займається, якщо говорити відверто. Це стосується всього. Ми здатні все перетворювати на мастурбацію, а в гіршому вигляді на симуляцію оргазму. Ми реально цим займаємось і не звертаємо на це увагу. Бо ми орієнтовані на того, хто на нас дивиться. Ми думаємо про це, як я буду виглядати. Ми не думаємо про це, чи реально ми робимо це зараз. Чи реально я займаюся сексом з кимось, чи ні? Це, це по розкладу, чи як? Я взагалі цього хотів? А якщо я цього хотів і залишився при свідомості, як таке може бути? Як я не міг втратити голову, да, як то кажуть, від бажання? Якщо я її не втратив, то ні. Ні, це мастурбація. Це мастурбація іншою людиною, себе. От і все.